Мою розпаковочку з флоріума, другу, там, де я купила собі кортадерію або помпасну травичку. Спочатку я її посадила на огороді, гарно замульчувала, а потім, почитавши ваших коментарів, що вона не буде зимувати, що пішла, викопала її і посадила в більший горщик. Ось так. Адже дуже хвилююсь за неї, щоб вона гарненько перезимувала. Так що ось так. Як то говорять, за дурною головою і ногам нема покою. Тому хай поки що стоїть на дворі, а як уже будуть приморозки, буду заносити до погребу разом з своїми ось гортензіями. Це всі мої гортензії, ті, що чекають свого часу. Кішечко, не кричи. Часу, щоб я їх занесла до погребу. Бачите? Я потім побрив листячко на них. А так як у нас погода теплесенька, вони вже відкривають бруньочки. Ось так. Це мої гортензії, які чекають зимівлі. У мене їх, бачите, небагато. 6 горшечків. Ця я наживцювала в цьому році, так як носила, носила свою ось оцю гортензію, та що рожева, ви бачили на відео, літом квітла великими шапочками. Носила і відломила гілочку. То вона ось прижилася і вже ось такий, дивіться, кущик у мене вийшов. Бачите, з гілочки. І також вона відкриває бруньочки. Адже на дворі в нас дуже тепло. Зараз гарна погода. Ні приморозків, нічого. Тому ось стоять тут, чекають своєї пори. І я ось вийшла з Тоторо. Тоторо, як завжди, вмивається. Ось мій також на бруньочках. Рододендрончик також, бачите, на бруньочках. Це він в мене буде вперше зимувати. Хоча б уже не відкривалися квіти. Тому що, дивіться, там щось, це в мене такий рожевий, вже чи хоче відкривати квіти. Напевно, якщо буде тепла погода, хоча б і не зацвів.
Також переживаю за нього, адже перший рік буде зимувати. Бачите, скільки бруньочок, скільки він гарнесенько наріс в цьому сезончику. Ось оце все, ось від оцього. Це ще наросло ось скільки в цьому сезоні. Тому потрішечку готуються квіти. Я вже йому придумала, вже наготовила зробити укриття. Потім вам покажу, щоб як будуть морозики величенькі, щоб зразу його накрити. І він там був, адже дуже за нього переживаю. Ялиця також ось уже відкриває свої скоро бруньочки. Подивимось, будуть в цьому році шишечки на ялиці чи ні. У мене їх дві. Дуже була гарна шишечка фіолетового кольору. Мені подобаються дуже і ялиці, і ялиночки блакитні. Також дуже гарні, особливо зараз, по осені, коли все таке жовте, бліде, вони такі аж світяться таким блакитним сяйвом. Поміняли забарвлення деякі ялівці, цей був жовтий. Чим мені подобається ще ялівець чи кипарисовик Болівард? Тим, що він майже не міняє свого кольору. Ось такий також гарний красунчик, яким можна милуватися та милуватися. Тут я посадила ось мох, той, що я зібрала в лісі. Так як тут сиренько, поки що хай наростає. А як буде багатенько, хочу його також потім розсадити. Мій малесенький дитсадочок, як я його називаю, начеренкованих мною кипарисовиків. Ось тут будуть зимувати, я їх замульчую. І ось такі всі справи. Тут також наживцювала лаванду. Не знаю, прийметься чи ні, але наживцювала. Це ось ялівець, то що, як ви пам'ятаєте, літку. По спекі я садила без корінця. Ну що, крайці позасихали, але серединка зелененька. Тому подивимось, чи приживуться, чи ні. Кішечка. Зі мною котики. Спостерігаємо за рослинками.
За очітками, які пустили малесенькі трояндочки. Тому всім гарного, тихих виходних, гарної погожої погоди, адже в кожного квітникарика, кожного садівника зараз також багато роботи перед зимівлею. Поки сьогодні гарна погода і трошечки просохли мої фігурки, ті, що я робила, ті, що й куповані, мої грибочки. Тому буду потрішечку збирати все та складувати в сухеньке. Може, вони, звісно, і перезимували в садочку, але хай буде так краще. Подивіться, як мій Валерик позеленів. Це я фарбувала, в мене була фарба акрилова, така поганої якості. І дивіться, як він позеленів. Оце ж були у нас дощі, тому мені так він більше навіть і подобається. Похожий точно, що на лісового якогось такого духа. Мій Валерик. І щас зараз покажу. Ну, цю ж дівчинку я недавно робила, то вона не позеленіла. І я її фарбувала кращою фарбою. А ось ці, що більш дешевою, дивіться, як чудно виглядати стали. Тому й не знаю, чи їх прибирати на зиму, чи хай зеленіють ще більше. Ось так як виглядають. Цікаво. Зараз покажу. І гном також позеленів. Тому навіть фігури міняють своє забарвлення. Бачите? Ось так. Так, буду прибирати далі, поки гарненька погодка. Бачите, цього гнома я фарбувала 3 роки десь тому назад, чи 4, і він не позеленів, адже фарба була гарна. Тому, якщо ви хочете, щоб фігурки міняли колір, то треба фарбувати їх дешевою фарбою, і тоді вони будуть набувати природнього стилю. Дивіться, 30 листопада, а бордюрна трояндочка квітне.
Вона тут у нас під сосенкою. Їй все подобається, і тепленько їй. Тому і квітне. Попри морози, попри все. І, звісно ж, що таке сталося? Що? <laughs> Каже, я також хочу фігурки, да? Ходім далі, покажемо, які ми будемо фігурки заносити. Так, до сараю. Ці мухомори я не буду заносити, їм уже років 8. Вони також з полістиролу, їм нічого не буде. Занесу оленчиків. І ось для вас, пані Іриночка, ви запитували, чи не хочу я зробити їжачка для свого садочка. Ось такий є в мене їжачок. Його я робила також власноруч. Бачите, невеличкий. Тоторо дивиться, скаже, що це за їжачок такий, да? Ось бачите, який. Його також занесемо, хоча в тому році я його не заносила, йому нічого не сталося, тільки трішечки фарба висвітилася. А так нічого <laughs> такого не сталося. Але занесу. Все рівно тут у нас ніхто не ходить до цього квітничка. Це також мухоморчик, яким уже 7 років, бачите? Це я колись починала робити фігурки, зараз вам покажу. Я ось отак вирізала з полістирола, приклеювала на гарячий клей. Ось отак. І фарбувала. І оце вже їм скільки? 7 років. Різна, бачите, фігура. І ось так вони виглядають. І швидко, і з ними, бачите, нічого не трапляється. Я їх отак на гвіздочки робила. Ось такий декор. Так, тому ховаємо, адже передають уже в нас дощики, щоб вони не вицвітали, нічого їм не сталося, прибираємо. А ви також свої фігурки прибираєте чи ні? Звісно, приберу вовчика, гусені. Ось бачите, в мене навіть треба переробляти бордюрчик, той що робила. Тут у нас був осколок, прилетів і поламав. І так він бідний, нещасний. Але вже переробимо в наступному році, тому що хочу в наступному році, як все буде гаразд, переробити цю частину забору. Він у нас старенький, дерев'яний, вже негарний. І тому поки що не можу.
Свій бордюрчик починить, так як будуть виламлювати. Ну, чоловік стовпчики тут заливати, а як уже зробить гарно, то буду робити тоді бордюрчик. І вам покажу, як їх робити дуже легко і виходить дуже гарно. Особливо, коли у вас є перепади, як у нас, бачите, землі. У нас ось під забором бордюрчик ось отак держить там землю. І тут, щоб було рівнесенько. Тому прибираємо з Тоторо. Звісно, як же без нього. Що ти тут робиш? Виходь. Помічник. Що? Ось так ми з Тоторо прибираємо. Він бігає поперед ногами, так? А я за ним. Поприбирали фігурки всі з саду. Ось оце і всі фігурки ті, що маємо. Звісно, я їх не помила, так як воду ми відключили, та й холодно. Вже буду навесні, потім їх помию, почищу, що реставрую, що підфарбую. Ось так. У мене їх небагацько. Всі помістилися тут. І грибочки ось відеречко. Свинка он грязна <laughs> стоїть. Холодно, не хочеться їх мити. Хай просихають. Ось такий декорчик. Курочки, котик. Ну, оце і всі. Буду сподіватися, що в наступному році в мене їх буде трішечки більше. Адже в планах є ще зробити собі декорчика різного. Там воно гарбузик. Ось так. Тому все закриваю. Хай зимують в сухому приміщенні до весни.